Вечір. Нарешті я в Східницю повернулася. Останній автобус з Дрогобича о 6. 42 гривні коштує мені приїхати. Біля третього джерела виходжу або біля готелю «Київська Русь». Якщо ж їхати перекладними, то коштує 30 гривень до Борислава автобус, а потім з Борислава до Дрогобича знов 30 гривень. Мені ще годину пішки йти. Звечеріло дуже швидко. Спускаюся до залізистого джерела. Тут є таке освітлення. Уже хоч тільки 7. Водичка тече. Дорога моя йде повз 1С джерела. Видно, що 1С. Готель «Три сини та доньки». Донька. Три сини та донька. Тихо так у Східниці. Кафе «Спотикачка». Реально бачила, як жінка тут спотикнулася на цих сходах і впала. Оце качечки плавають. Ввечері темно, а вони плавають. Собачки бігають. Чужі собачки. Це я біля мостика. Цей покошений в результаті повені місточок. Тут бачите, як укріпили. І вирубали тут дерева. Отут тільки освітлення є. Один магазинчик працює, всі інші закриті. Готель «Столиця» з мостиком. Такий тихий, тихий. Зараз вечір. Світяться окремі вивіски і згадуються зразу часи, коли не було світла. Це місточок на Зарічній, який йти до 21-го джерела. І ще один дерев'яний. Іду далі. Вулиця Зарічна. Тут було підтоплення 13 червня 2023 року. Так, оцей будинок тут повністю наполовину його затопило. Тоді в Східничанці, це річка тут називається, несло і машини, і холодильники, і там, де знаходяться різні торгові об'єкти, багато кіосків поуносило з речами. Люди закінчили роботу, закрили свої кіосочки, і після 6-ї почалася повінь, і це все понеслося. Такі втрати фінансові. З кафе «Бюфет». Вони до 22-ї працюють. Купила собі какао, то вже сил немає.
Така вечірня Східниця. Це от техніка, щоб ремонтувати мости. Бачите, досі після повені отака халепа. Тут страшно. Заїжджати на цей місточок, він веде до 18-го джерела, не можна досі машину. А це кафе-бюфет. Я вже тут місцева і знаю, що там можна прийти і взяти такі гадальні листочки, такі загорнуті. Вони мене дуже надихають. Це вулиця Шевченка. Не видно зараз ялиночок. Видніється церква Петра і Павла, головна церква Східниці. А тут достатньо темно по вулиці. Прямую далі, дуже волого, ніс замерз, це какао випила і <laughs> трохи полегшало. Тут я з вами попрощаюсь, тому що залишилось 6% у мене зарядки на телефоні. Це центр, зупинка, з якої я їду до Борислава і до Дрогобича. Тихої ночі, українці. Тихої, тихої ночі.